Це справжній український хутор, коли хатиночка і величезний двір. Перекрили стріху на шифер. Ось така краса. Вікна повністю збережені, це просто чудо. Збережений повністю вхід. Подивіться, було видно, що там був трикутничок, була різьба. Двері збережені з рамою. І в даному випадку нам навіть пощастило, бо можна подивитись всередину. І так, я вперше в хаті зі зрубів нарешті. Це були сіні колись, коридор по цьому, по-новому. Вона в чудовому стані збереглась, бо є сіні, є двері, але тут зробили маленький сарайчик для курочок в сінях. Заходимо всередину. Стріха класна, стара. Вікна ззовні зі ставнями. Табуретки збереглися. Грубка. Дивіться, який комод. Подивіться на цю красу. Боже мій, різьба.